Премію мені е, виписує тільки президент, і, ну, звісно, що йому не до цього, а я не просив. Коли вже підключається, знаєте, такий ефект е, термінатора, це перший крок до того, що можна якраз і отримати якесь поранення. Користуючись своїм е, службовим положенням, дехто просто заробляв гроші на війні. Мені здається, що в наступному році ми обов'язково звільнимо всю Луганську область. Ой, ну я не Ванга.
Привіт! Ми продовжуємо підбивати підсумки року, обговорювати рік, що минає, з головами громад. Вже поговорили з Вадимом Ляхом. Цей випуск можете подивитись на нашому YouTube-каналі. Сьогодні поговоримо з Сергієм Гайдаєм. У нього також запитаємо, в чому він розчарувався, ким він пишається, коли йому було найстрашніше і як змінились його статки. Якщо тобі це відео сподобається, обов'язково поділись ним у своїх соцмережах та постав вподобайку.
Ну, в Сєвєродонецьку буде краще, ніж було, тому що ми відновимо все вже з урахуванням і сучасних технологій, і з урахуванням тих проєктів, які ми хотіли реалізувати. А це і там, там електричний транспорт, це парки, це нові зони відпочинку, ну і багато чого, що ми планували реалізувати. Місто зараз дуже подібно на ну, майже всі російські міста, які десь за двісті кілометрів від Москви знаходяться. Інфраструктура критична, на жаль, зруйнована. Те, що колаборанти і окупанти обіцяли, вони свої обіцянки не, не виконали. Люди там замість просто звичайних для нас речей, таких як, я не знаю, водопостачання, електрика, газ, вони цього просто не мають. Їм намагались там щось дати, якісь по, ну так, по повітрю десь кидали кабеля, ну, воно все горить. Тому люди дровами опалюють в багатоповерхових будинках свої квартири. Ну, тобто ситуація достатньо жахлива. Місто, ну так, подібне на місто-привид після реально після страшного бомбардування. Слово «незламні», воно найбільше таке коректне, тому що воно в особі уособлює просто всі е, зараз риси характеру е, українця будь-якого, який от тримає оборону. Руського міра. <laughs> Я знаю це, тому що я спілкуюся з багатьма жителями Луганської області, які вимушено виїхали зі своїх громад, зі своїх будинків, покинули свої квартири. І я в гуманітарних штабах з ними спілкуюсь, і, напевно, найчастіше запитання, яке мені задають, воно звучить таким чином. Сергій Володимирович, коли ми можемо повернутися додому? Величезна кількість людей хоче повернутися додому. Вони там народились, і вони не бачать для себе іншої малої батьківщини. Це дуже важко, але реально. Ми за два з половиною роки відносно мирний час на Луганщині, але ми відбудували більше, ніж за десять років разом узятих. Було б бажання, якщо є бажання, якщо є е, фахівці, е, які хочуть е, робити і знають, як це робити, то все вийде. Єдине, що ми поки що не можемо вказати певний час, скільки буде е, тривати ця відбудова, тому що ми зможемо ну, якийсь аналіз провести руйнувань тільки після повної деокупації е, всієї території Луганської області. Ой, ну я не Ванга, е, не буду я якось, е, як кажуть, вангувати е, і робити якісь е, Свої там... Ну, мені здається, що в наступному році ми обов'язково звільнимо всю Луганську область. Сподіваюсь, що десь весною ми вже будемо на от тій лінії розмежування, яка поділила вимушено область Луганську в дві тисячі чотирнадцятому році. Ну і, в принципі, в дві тисячі двадцять третьому вже звільнимо її повністю. Нема в мене просто однієї людини, тому що я можу назвати тих військових, яких я знаю, які героїчно захищали і тримали оборону на Луганщині. Але цих людей знаю я. А скільки ще героїв я просто навіть не бачив і не знайомий, але вони були в нас, вони воювали, вони е, Дехто, на жаль, загинув, дехто був поранений, дехто й досі воює і захищає Луганщину. Скільки вчителів, які виїхали, не залишились на окупованій території, виїхали і налагодили процес освітній для дітей. Скільки лікарів, які допомагали до останнього, знаходились в Луганській області і виїжджали вже коли, ну, була така вирогідність, в принципі, потрапити просто в оточення. Скільки волонтерів, які приїжджали, евакуювали людей, патрульна поліція, яка допомагала. Таких багато. Оце і є образ, ну, дійсно українця, який просто кохає свою батьківщину. Є люди, які не е, або недобре виконували свої обов'язки функціональні, або е, навіть в мене є пару випадків, коли, які я знаю, коли, користуючись своїм е, службовим положенням, дехто просто заробляв гроші на війні. Е, для мене це взагалі неприпустимо. На жаль, в мене такі приклади є. Е, ми передавали їх е, до правоохоронних структур. Вони зараз е, все з'ясовують, е, з усіма фактами розбираються. Я е, радий, що в нас це поодинокі випадки, дійсно, а не... Е,
Це ви про кого говорите? Хто вас розчарував з керівників?
ну, от керівництво, минуле керівництво Лисичанська, можу так сказати. Ті, кого ми звільнили, кого ми замінили. Коли були перші прильоти, ну, було достатньо страшно. Я не можу сказати, що я десь е, ховався під стіл там, <laughs> чи переляканий був в куту. Ні, такого не було. Ну, але відчуття страху було, звісно. Е, мені здається, що це абсолютно притаманно будь-якій людині. Але пройшло буквально декілька тижнів, і, ну, людина така істота, яка пристосовується до будь-яких критичних там умов. Тому і в мене так само було. За декілька тижнів мене вже зовсім не, не бентежили там обстріли, навіть прильоти, які були, ну, не так далеко, як хотілося би. Іноді ми вже просто залишались десь е, спілкуватись на вулиці, навіть якщо десь чули, що летить міна, е, розуміючи, що, ну, блін, можливо, можливо, десь вона буде і поруч. Ну, але от це вже, до речі, погано, тому що коли вже підключається, знаєте, такий ефект е- термінатора, коли ти вважаєш, що та, нічого страшного, е- десь прилетить, але не до нас, то це перший крок до того, що можна якраз і отримати якесь поранення е- і, можливо, навіть смертельне.
Трохи, е, м'яко кажучи, схудли. <laughs> Купувалось на початку і, і дрони, і, і якісь такі речі, що військовим було дуже швидко потрібно. І десь, якщо потрібно було, ремонтувались автомобілі за власний рахунок. Це щоденна робота, яка, ну, десь потребувала якогось фінансування. І, і тут, і зараз, до прикладу, можливо, десь треба було там за три тисячі щось купити, за десять тисяч гривень щось купити, на щось витратити, там, я не знаю, п'ять, сім. Це було постійно, насправді. Тому, тому ці гроші витрачались, але якось абсолютно спокійно, тому що, ну, війна, ну а що тут, що тут скирдувати, немає з чого. Єдине, що шкодую, зарплату ж урізали достатньо серйозно, так би я більше зміг допомогти придбати там для військових, для наших гуманітарних штабів. Всі гроші не витратив, бо це було просто неможливо фізично, але нічого не заробив. Коли я був керівником військово-цивільної адміністрації Луганської області, в мене зарплата була найбільша в Україні, до речі, тому що військово-цивільна адміністрація дає подвійний оклад, і в мене була зарплата більше ста тисяч гривень на ті гривні по відношенню до доларів. Ну, це було там десь чотири тисячі доларів. А як тільки адміністрація стала військовою, то зарплата зменшилась до сорока двох тисяч гривень. А премію мені е, виписує тільки президент. Е, і, ну, звісно, що йому не до цього, а я не просив. І за всю свою каденцію, за трохи більше ніж три роки, я жодного разу не виписав собі матеріальну якусь допомогу. Ну, тому тут е, похвалитись збільшенням зарплатні не можу.